Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ви дивитесь «Виклик». І ось найяскравіші фрагменти інформаційної картини тижня луганських рятувальників. Минулого тижня на Луганщині сталося 46 надзвичайних подій, зокрема 37 пожеж. Вогонь забрав життя 4 мешканців Луганщини. В день 21 січня в літній кухні одного з приватних господарств на вулиці Чернишевського в місті Антрациті через необережність під час паління сталася пожежа, внаслідок якої від отруєння продуктами горіння загинув 66-річний господар. Чоловік жив сам, останні місяці через хворобу не піднімався з ліжка. Його доглядала двоюрідна сестра. Цього дня, принісши родичу обід, жінка наштовхнулася на димову хмару такої щільності, що не змогла навіть переступити через поріг. Сусіди, які прибігли на крик, марно намагалися загасити полум'я, заливаючи його відрами води. Лише через деякий час звернулися до служби 101. На місці події працювало два пожежних автомобілі і 8 чоловік особового складу. Осередок загоряння і тіло чоловіка було виявлено в спальні на дивані. Вогнем знищено 3 квадратних метри даху, віконні рами, міжкімнатні двері, усі домашні речі і меблі в кімнаті, де розпочалася пожежа. 19 січня відзначалося одне з найбільших християнських свят – водохрещення. На Луганщині були визначені органами місцевої влади та обладнані 43 місця для купання громадян під час свята з чергуванням рятувальників та медиків. Поки луганчани купалися, рятувальники пильнували за безпекою. Після масових купань в крижаній воді люди мали можливість перевдягнутися та зігрітися у наметах Державної служби з питань надзвичайних ситуацій України, а в деяких місцях покуштувати гарячого кулешу та випити чаю. Згідно з вказівкою голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій, упродовж 3 місяців фахівцями обласного управління Держтехногенбезпеки будуть проводитися позапланові перевірки об'єктів з цілодобовим перебуванням людей, а саме шкіл, дошкільних і дитячих закладів, будинків-інтернатів, центрів соціального обслуговування населення, будинків престарілих, лікувальних та оздоровчих закладів. 24 січня одна з рейдових перевірок щодо дотримання норм і правил з питань пожежної та техногенної безпеки проводилася інспекторським складом в місті Луганськ. До уваги співробітників Держпожнагляду потрапили Луганський геріатричний пансіонат для ветеранів ВОВ та ветеранів праці, третя міська багатопрофільна лікарня, Луганський обласний будинок дитини номер 2 та Центр ранньої соціальної реабілітації дітей-інвалідів.
За результатами перевірки керівникам були вручені приписи, а також проведені додаткові інструктажі з персоналом. Керівництво Головного управління Держтехногенбезпеки у Луганській області сподівається, що завдяки таким заходам вдасться зменшити ймовірність виникнення пожеж та інших надзвичайних подій на об'єктах даного типу. 22 січня в актовому залі школи номер 60 міста Луганська пройшов районний етап фестивалю дружин юних пожежних, який зібрав 6 найкращих команд Артемівського району зі шкіл номер 60, 33, 59, 57, 51 та 54. Заявивши про себе у візитці, дюпівці перейшли до ситуації, де потрібно було не тільки впоратися з пожежно-рятувальними вузлами і боївкою, але й пояснити, що робити, коли виникла пожежа, з'явився запах газу, розлилася ртуть, хтось потрапив під кригу або виявив боєприпаси. На рівні з усіма складні завдання виконували й наймолодші 11-річні дюпівці з 54-ї школи. В останньому конкурсі «Домашнє завдання» за 10 хвилин команди театрально і з гумором розповіли про свою роботу. Цього року право представляти район на зональному етапі 19-го всеукраїнського фестивалю здобула дружина «Діти вогню» школи номер 60. Другими стали учні з 33-ї школи. Почесне третє місце посіла школа номер 54. Наприкінці всі учасники одержали грамоти й солодкі подарунки. Таким був минулий тиждень. Вже наступної п'ятниці ви дізнаєтесь про нові події життя луганських рятувальників. А з вами була Олена Папакіна. Бережіть себе та своїх близьких. Хай вам щастить!
В екстрених ситуаціях 101 Служба порятунку МНС України. Запиши у мобільний.